Банда, всім привіт! У нас розіграш тачки. Тачку у цю можна виграти за 100 гривень. Вона коштує 20 тисяч 230 там чим-то гривень. Короче, майже 500 доларів. Ти її можеш виграти за 100 гривень. Треба купити тільки білетик, хоча б один. В шапці профіля є, до речі, банка. І можеш купити білет. Один білет, один шанс. 5 білетів, 5 шансів. В кінці місяця ми її розіграємо рандомно, тобто через приложуху в Монобанкі. Воно само щось вибере і хтось побідить. Якщо буде активність висока, класна, то ще якісь призи додамо. Тачка виглядає ось так. Зараз включу. І цією тачкою працював кілька разів, щоб зняти огляд. Бачите, як блима клацаю. Та протестити її. У мене така вже є, дуже схожа від другої фірми. Це третя тачка, яка в мене вже є, і мені не треба вона третя. У мене одна робоча, друга запасна. Так що цю я розіграю, можете купити білетик, виграти, і буде все хорошо. В кінці місяця, як вже казав, будемо розігрувати, та хай переможе найкращий або найфартовий оцю нову машинку. Отаке. В комплекті з тачкою йде тримач, само собою, батарейка, оця штука, яка вдягається для провода, сам провод, для зарядки і для машинки, та другий тримач, який трошки ширше або трошки вужче. Ну от, зараз вам покажу. Бачите, цей вужче, цей ширше. Тачка пісня. Я працював, я довольний, вона мене третя, і вона мені не треба, вона надо вам. Все, граємо, виграємо. Всім удачі, успіхів. З вами був Дімон, і оця машинка теж вам передає вітання, хоче бути твоєю. Пока. Стопе, чуть не забув. До речі, хто не знає про цю тачку, як вона нажимається, що вона робить, де вона клацається, які там є режими, а там є такий режим, що можна наклацати під себе, що хочеш. То є в мене закріплений огляд в інстаграмі на цю тачку. Також цей огляд є в мене на YouTube каналі. Тобто у моєму профілі можеш глянути закріплений матеріал і подивитись, що вона вміє, що вона робить і як її користуватися. Там все дуже просто, дуже класно. Тачка нова, всім успіху, виігруйте.